На уроці у Розсошенській гімназії учні четвертого В класу виконують завдання, які мали бути у державній підсумковій атестації цього року.
По математиці в нас там множення, ділення, задачі, квадрати, круги. А по-українськи ми вчимо там, ну, ми дуже там багато пишемо, читаємо також і виконуємо вправи.
У нас зошити, ось, наприклад, з математики, то там розраховані є завдання такі, які будуть ну, в державній підсумковій атестації. І тому ми виконуємо, ось, наприклад, ці завдання і всі від простих завдань до складних. Нічого не змінилося, не дивлячись на те, що її відмінили. Все одно всі завдання за програмою ми виконуємо.
Державну підсумкову атестацію цього року учні четвертих та дев'ятих класів складати не будуть через повномасштабне вторгнення Росії, каже Наталія Барболіна.
З метою збереження життя і здоров'я учнів в умовах саме ось воєнного стану, відповідно до статті сімнадцятої Закону України про повну загальну середню освіту, було прийнято Міністерством освіти і науки вже в четверте рішення про звільнення від проходження державної підсумкової атестації.
За словами Наталії Барболіної, Д П А – це оцінювання результатів навчання за ключовими предметами, зокрема з української мови та математики.
Я проходила тести на різних сайтах, як минулі Д П А були. Я буду продовжувати вивчати, готуватися, тому що, ну, готуватися вже його відмінили, але повторювати все це важливо, будуть якісь вступні в коледжі.
Д П А, воно якось розгружає нас перед З Н О, це нам дає змогу повторити матеріал з п'ятого класу, і воно дає великий стимул та мотивацію далі вчитися.
Попри скасування атестації, четвертокласники та дев'ятикласники так само отримають свідоцтво про здобуття початкової або ж базової середньої освіти. На місці оцінки за Д П А буде запис про звільнення від складання, говорить учителька Людмила Маріїч.
Звичайно, всі раді, що немає Д П А. Це полегшення велике, але, звичайно ж, роботу треба продовжувати. Продовжувати ми вчимося не заради того, щоб написати чи не написати Д П А, а ми вчимося для того, щоб бути розумними, Правильно писати, гарно говорити.
Я коли дізнався, що відмінили Д П А, якось навіть полегшення якесь було. Дуже хвилювався здавати, а, але не перестав навчатися так старанно і продовжив вивчати різні теми з української мови, так і з інших предметів.
За словами відповідальної за проведення зовнішніх освітніх оцінювань у регіоні Наталії Барболіної, державну підсумкову атестацію у регіоні цього року мали складати двадцять сім тисяч учнів. Такі іспити не влаштовують із дві тисячі двадцятого року через пандемію коронавірусу та повномасштабну війну. Тетяна Івах, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.